Сподобалась гра. Хлопці грали зовсім по-іншому, ніж перша наша товариська зустріч проти румунів, дорослої команди досвідньої. Проти своїх однолітків хлопці виконували те, що ми вимагали. Десь щось не вийшло, але на цьому підготувальному зборі це непогано. Ну, та досвідня команда, яка нікуди не готується і запропонувала з нами зіграти, вони погодились і, ну, було помітно, що вони не виконують, не грають в повну, я про команду суперника. А вчора однолітки теж готуються до чемпіонату світу і є в них конкуренція в складі, тому зовсім інші були швидкості і малюнок гри. Ми почали грубо грати, і все. У нас були вилучення, які не має бути. Сьогодні буде ще складніша гра, тому що коли є спарені зустрічі, важко налаштовуватись, але завдання у всіх однакове – підготуватися до чемпіонату світу та проявити собі та попасти в остаточний склад на цей турнір. Тому я вважаю і думаю, що буде цікава гра.